Доброго усім ранку. Ми обіцяли, тому що ви просили зробити огляд вуличних тренажерів. Юля сьогодні спеціально встала пораніше, да, Юля?
Да.
Добре. Будемо зараз розповідати, що ефективно, що не ефективно. Не будемо зупинятися на класиці, на перекладині, на брусах. Ми будемо зупинятися на тих тренажерах, які саме вуличні, які типу там функціональні. Да?
Да.
Вон бачимо на задньому фоні, що люди на них працюють. Зараз ми будемо говорити з позиції того, наскільки це ефективно чи неефективно для спортсменів, напівспортсменів, фізкультурників витрачати на них свій час. Або що, або не витрачати.
Я думаю, витрачати.
Ти думаєш витрачати?
Так.
Має місце бути?
А чому б і ні? Якщо немає іншої можливості.
Пішліть. Пішліть.
Йдемте. <laughs> Йдемте. Да. Отже, наш перший тренажер. Що ти робиш?
Давай, каже, хаммер, типу.
<laughs> Хаммер, да.
Якщо у вас взагалі немає хаммера, то милости просимо вас на майданчик. І що я вам хочу сказати? Якщо ви такий дядько кілограмів під 100, то в принципі щось в цьому є. Тут ми бачимо ручки різних хватів. Ми можемо адаптувати його під грудні м'язи, там трошки вище підняти лікті, опустити плечі. Стандартна техніка. Якщо ви нею володієте, то вам буде доволі непогано і зручно. І от таким чином починаємо працювати. Якщо вага занадто легка, що ми робимо? Уповільнюємо повтори. Так?
Да.
Розтягуємо, прожимаємо. До речі, розтягує просто ідеально. Нижня точка прямо розтягує грудні. Можемо знову ж таки підбирати хват. Ось вам верхня грудна. І навіть для мене я її починаю відчувати. Якщо ваги мало, що ми робимо? Юля, що ми робимо, якщо ваги мало?
Додаємо.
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 Беремо з собою когось типу Юлі, садимо собі на ноги і працюємо. Або там рюкзак, сумку, будь-яке обтяження.
З кирпичами.
Юліна сумка десь там стоїть з цегли всередині, я її підняти не можу. Але, знову ж таки, він працює.
Ну, звісно. Тому ми рекомендуємо.
Тобто, якщо зробити навіть мені 15-20 разів та 5-6 підходів, то відчуття будуть просто ахові. Завтра тоді руки не розведу.
Тебе випустить?
Ні.
<laughs>
Я лишуся тут. Ти спробуєш ще нормально? Чи ти мені віриш? Сідай.
Я тобі вірю.
Ти мені віриш.
Да. Проводимо експеримент. Щось у нас новеньке.
Давай.
Ну, майже жим ногами, да?
Ну, тут, мабуть, більше які присідання.
Ну, в принципі, да.
До речі, якщо розібратися з біомеханікою цієї вправи, то дуже, кстати, класно виходить, що більше в квадріцепс розбиває.
Квадріцепс, да.
Так, пробиває квадріцепс. Ну, звісно, що для Юлі ця вага не дуже велика. Це більше буде в плані реабілітації, наприклад, да, для людей.
Да, для колінних суглобів.
Да. Але знову ж таки, залежить від кількості повторень. Якщо ми будемо виконувати тут 50-100 повторень, тому що м'язи ніг піднімають свою тренованість навіть в цьому випадку і можуть гіпертрофувати, то доволі непогано. А якщо ви не хочете робити дуже багато разів, що ми робимо? Звемо мене або Юлю. І просто Юля тренує ноги, а я треную трицепси.
Додаємо ваги, да?
Да? От.
Угу.
Ось таким чином. Краще стало?
Да, прикольний.
Да. Тому що якщо за вами стоїть там 100-кілограмовий дядько, то так нічого виходить. І зразу стало краще, да?
Да.
Має місце бути?
Набагато має.
Має місце бути. Чудово.
Дякую, що випустив мене.
Кажуть, по приколу. Значить, якщо робити просто в техніці горбом і руками, то це буде чорті що, да? А ми зараз спробуємо зробити як? На найширший м'яз спини. Спробуємо зробити. Що ми робимо? Груди вгору, плечі вниз і поїхали. І в такому випадку вже стає значно веселіше. Якщо ми красиво витягуємо спинку, потім втягуємо спинку. О, процес пішов. Середня нижня частина грудних м'язів, ромбовидний м'яз. Називається «Я вас вітаю». Він теж працює. Значить, можемо також змінити хват, виставити біцепс в сильне положення. І стає ще краще. Тобто ще нижче стягаємо навантаження по м'язам спини. Да?
Да, да.
Розбиває просто в хлам. Знову ж таки, виконуємо повільно, підконтрольно. Я так думав, що я сьогодні прийду розімнуся, відчуваю,
Не просто розім'явся, да?
що завтра не встану. По скільки тут будемо виконувати? Я думаю, до 20 разів десь, якщо в правильному повільному темпі.
Кількість разів? Да. І я думаю, з головою вистачить.
Знову ж таки, від рівня тренованості від 3 до 6 підходів можна робити, так?
Да.
Якщо не м'язи спини. Пішли далі.
<laughs> Отак знімаю, як ми цю штуку залазимо. З першого разу не склалося.
Тут просто, да, вже. Все непросто. Так, настройся, будь серйозний.
Роби нормально.
Давай. Ух ти.
Все по цьому, як кажуть, по навігатору. А тепер давай вгадаємо, що тут працює.
Що тут працює? Ну, особливо тут не працює нічого, тому що тут вімкнені якраз дуже сильні м'язи, це ноги, м'язи ніг і м'язи спини. І от в даному випадку зрозуміти, куди він намагається дати навантаження, а нікуди він не намагається його дати, тому що толком ні спина, ні ноги не навантажуються, правильно?
Ну, все так більше як кардіо, я думаю, або в якості розминки.
Або знову ж таки, або просто реабілітація після якихось там травм суставів, заживлення операцій, тому подібного. Тобто для фізкультурників і спортиків, що ми кажемо?
Підійде, рекомендуємо.
Я кажу, не рекомендую не витрачати свій час.
А чому не витрачати свій час? Як розминочка, це в цілому підходить.
Ну, розминочка чого? Я не знаю.
В цілому тіла.
У нас все пішла дискусія.
Ну, дивись.
От якщо збоку подивитися, то я <laughs> хочу сказати, я казав, хлопці, це підготовка до Дня Святого Валентина.
Виглядає дивно. Ну, хоч не до Нового року.
По структурі нагадує.
Я ще не зняла.
Вже 3 травми отримали.
Ага. Ага.
Ти бачиш, тобі навіть залізти на нього складно, ти що на ньому хочеш щось робити.
Це ти сказав робити.
Що ми тут бачимо?
Ми?
Тобі подобається?
Ну, так собі.
Ну, я скажу, що це, мабуть, більше для покращення рухливості, мобільності.
Мобільності чого?
Ну, дивися, тазостегновий суглоб вкручується вниз хребта. Ну, ти вся крутишся, але я думаю, що тут, мабуть, не всі треба крутитися.
Ні, я думаю, отак буде.
Я думаю, що тут має сенс, дивись, має сенс зафіксувати верхню частину тіла і просто от косими м'язами.
Не атракціон. Згідно.
<clears throat>
Пресу пропрацювати.
Да, косими м'язами безпосередньо ми просто пропрацьовуємо от рух. О. Ну, знову ж таки, скільки тут годин треба крутитися, щоб відчути це навантаження, я не знаю.
До речі, да, талія.
В плані схуднення місцева робота там м'язів, наскільки це буде ефективно, місцеве жироспалювання теж не знаю.
Ну, може більше, знову ж таки, те, що я казав, покращення рухливості, мобільності і якийсь, може, реабілітаційний період, тут можна використовувати його. Нагадує той диск здоров'я, то що в дитинстві у нас такі були, то стоїш <laughs> і вкручуєшся.
Да, дома їздили. Трималася, правда, за стінку.
Що ми скажемо? Треба такий тренажер нам? Якщо, наприклад, у нас зранку там є 45 хвилин, максимум година, ну, чесно, я б не витрачав би час. А Юля може ще покрутитися. <laughs> Своя точка зору скрізь. Хоча з іншого боку для координації, то геть так нічого можна, да, працювати.
Нічого не. Прийшов і...
Зараз по автопілоту піду до наступного тренажера, може десь впаду дорогою.
А воно, до речі, крутить. Юху!
Зразу видно профіка. Починає рух з якого м'язу? З найширшого.
Зі спини.
Ну я вже просто скажу чесно, я вже колись пробував цей тренажер, він мені доволі зайшов. Спочатку ніби я кайфу не відчув. Значить, підтягування хватом зверху. Підтягування давай хватом знизу зробимо.
Да?
Давай, розвертай ручку наоборот.
Да. <laughs> Ну да.
Ось таким чином. Тут уже, я сказав, вже прямо гравітрон, да? Легше, ніж підтягується на перекладині. Легше в якійсь мірі. Але найширші пропрацьовуються. Теж Юля біцепса прокачує. Вставай.
Вставай.
Ти зробила вид, що ти втомилася. Знову ж таки, підтягування широким хватом, як його не вбиться. Ну,
Я тобі скажу, що особливо вагу тіла ти не посадиш.
не що?
Не посадиш вниз.
А, що відчувається, що ти просто, ну, доволі ізоляційна робота, хочу сказати, якщо правильно ставити, знову ж таки, потягнути, виставити найширше м'яз так, або ж ми працюємо більше на найлатеральнішу частину, то відчуття доволі такі специфічні.
Да, да. Тобто в мене таз відірваний.
Тобто я б сказав, що пропрацьовується дуже добре.
Ну, ми бачимо, яка кількість різновидів хватів може використовуватися, і відповідно,
Таким чином. Все. Зверни увагу, найширший м'яз просто пішов в плач уже.
да. Ти ж бачив, я зробила 4 рази, і мені достатньо.
І це я просто слабак.
Да.
Тут місцеві завсігдатаї, так, як то кажуть, оператор нам покаже, додаються собі туди ваги. Але оскільки я слабак, я ж кажу, що ми працюємо до 20 десь тут разів, то вагу я додавати не буду. А коли в ударі ти казав, що Юля щоб сідала, да? Ну.
Да, да, ти говориш, що ще тобі треба.
Має місце бути.
Да.
Має місце. Класний тренажер. Згоден.
Підходить.
Що там? Давай підйом ніг. <clears throat> Ну, по Юлі видно, що прямий м'яз живота просто починає плакати, вкручуй. І розтягнула, і вкрутила. Да. Ну, це стандартний тренажер в залі.
Чого ж так важко?
В залі так і є, що ж так важко. Ну, це тобі не залізо тягать, вибачте. Тут люди тренуються. Кажуть, що так важко? Звісно, важко.
Фух. Я думала, природа, шашлики.
Ви зрозуміли.
Фух.
Так.
Хтось просто рекомендуємо, йдемо далі.
Рекомендуємо, йдемо далі.
Йдемо далі.
Йдемо звідси, да, в машину і поїхали додому.
Йдемо на шашлик.
Так, що це у нас? Це у нас типу стандартні бруси, да? Ну, з шириною питання. Хто роз'їв велику піпу, той може не влізти, да? Та ні, може і влізти. Я піду, мабуть, на ту сторону, там трохи вище.
Там ширше,
Ні, тут вище.
вище.
Ширина, да. Ширина стандартна, щоб могли всі тренуватися. Вон, до речі, той тренажер, що мені не сильно зайшов, да? Дивіться, якою популярністю користується. Класно, можна спілкуватися, <laughs> можна, типу, робити вигляд, що тренуються люди.
Можна каву пити.
Да, можна каву пити.
Зверху не поставиш.
Ой. Ну що, бруси, тут все зрозуміло, тут немає що навіть розповідати. Так, має місце бути обов'язково. Якщо вони тут є, то це те, що треба. Знову ж таки, кількість разів, те, що ми говорили, можна так. Можна таким чином більше заізолювати трицепси, внутрішню частину. Можна лікті в сторони, щоб зробити на м'язи грудей, мабуть, да? Ось таким чином більше в грудну запускаємо навантаження. Так.
Так, звісно, рекомендую.
Галочку, йдемо далі.
Даний тренажер допомагає нам пропрацювати м'язи спини з різних ракурсів. Дуже класно, бачите, ось працюють вони, навіть в футболці видно. Внутрішня зараз працювала частинка спини. Зараз широчайший м'яз спини буде включатись. Якщо ви хочете тоненьку талію, ну як тоненьку, <laughs> красиво.
Я вже щось поламав.
Ти поламав?
Воно було так, то не я. Всім скажу, що то не я.
Скажеш, що це я.
Я щас поб'ють.
Тобто цей тренажер ми також рекомендуємо.
Зараз ми підійшли до тренажера, да, де можна просто посидіти,
Де можна просто посидіти. Подивитися на природу.
освіжити простату, так сказати. Насправді кут доволі незручний, якщо ми будемо говорити про м'язи пресу, може щось не так розумію, але, скажімо так, я дуже рідко бачив, щоб хтось там, як в школі на фізкультурі, або десь на площадці робив ці вправи правильно. Попробуємо зробити правильно.
Давай.
Значить, прогин в поясничному відділі повністю прибираємо, лордоз округляємо.
Анулюємо.
Що ми робимо? Починаємо працювати м'язами пресу. Повністю не піднімаємося, не знімаємо з нього навантаження. Десь таким чином. Ось у мене вже детонація пішла. У Юлі виходить краще, молодше на пару років.
У Юлі сідниці провалюються вниз краще.
У Юлі сідниці пропалюється, у Колі простата м'ясо. Вже відчувається, що вік не той, або вже пізно, або ще рано мені на цей тренажер.
У мене сідниці. Може, він просто не твій.
Коротше, якщо робити правильно, можна щось там робити.
Але дуже важко підлаштуватися, да.
Але треба тоді підбирати комплекс, яким чином, щоб ми робили там і підйоми ніг, наприклад, і скручування таким чином, щоб прямий м'яз живота був задіяний повністю.
Так, давай, поїхала.
Таке, що поїхали. Я навіть просто, ну, я не знаю, це... Ладно. З першого погляду, наче якась там чушь. Але якщо у вас проблема з ротаторами плеча, то цей тренажер для реабілітації буде теж доволі корисний. Тому що от саме, зверни увагу, бачиш, поклади руку.
Да, да.
Це зараз от зовнішні м'язи, ми відчуваємо, як працюємо. Але в нас там в плечі суглоб дуже-дуже складний насправді. Там є ще м'язи, які провертають.
О, так сильніше повертається передня дельта.
Ну, це ми зараз про зовнішні говоримо, але от саме всередині відчуття в м'язах теж є. Зрозуміло, що тут не 10-20 разів, тут значно більше треба його робити. Але знову ж таки, для реабілітації або в кого знижена рухливість плечей, то можна використовувати. Згодна?
Да. Рекомендуємо.
Здавалось би, несерйозно, насправді серйозно. Хтось підійшов до цієї площадки і таки зробили, щоб можна було не просто
Не дивись.
тренуватися брутальним качкам, таким як Юля, а щоб можна було навіть... Ні, ну це складно. Ти попробуй один крутити в один бік, а інший в інший бік. О, бачите, це для розвитку когнітивних здібностей тренажер.
Раз. О, так прикольно, диви.
Бачите, як може, а?
Зараз скажеш, що неправильно. А в другу сторону.
Звісно, що трохи пищить, але нічого.
Ні, подожди. Це я в одну, так, кручу? Ні.
Як би неадеквати сказали ці тупі качки.
Щось в цьому є, але не зрозуміло навіщо.
ЛФК в лікарні.
Ні, не була.
Ну, я практику проходив там і в Астрі, і в третій лікарні нашій тут. Що тобі хочу сказати, там дуже багато тренажерів такого типу, що мікро-мікро обтяження, але на мілку моторику, там у людей, в кого там суглоби зламані були, да? Будь-який суглоб, там шиті, склепані, там на руки, на ноги.
Ну так, да, це більше вже така.
Ну, в принципі, на ноги менше, а от на руки там дуже багато таких от різних пропрацьовувач дрібних м'язів. І отут оце якраз, от та ж ця моторика, зверни увагу. Раз, два, три, три суглоби працюють, тобто смішно, але не смішно. І знову ж таки, для розвитку координаційних здібностей, то, що ми тобі казали, один крутим в один бік, в другий, потім поки ти ще нічого не встигла подумати, і навпаки, да?
І спробуй навпаки, <laughs> бо не вийде.
Коротше, якщо ви прийшли потренуватися, забудьте про цей тренажер. Якщо треба реабілітація, тоді можете ним користуватися. Ну, ми зараз говоримо про фізкультурників, про спортсменів, да?
Да?
І от там ми огляд зробили. Зараз самий класний тренажер. Оператор нам зніме самий-самий корисний. Де ти поцепишся тут? Ти тільки крепко держись, хорошо?
<laughs> Ти думаєш?
Ти хочеш вперед крутитися чи назад?
Блін, а воно этот... А ну дай, дай.
Вдержишся? <laughs> Вдержишся?
Ну тут краще мені триматися буде.
Ти назад тільки будеш крутитися зараз. О, розвернись наоборот.
Назад?
В принципі, ще один тупий качок, це я міг би теж розвернутися наоборот, да?
Це <laughs> міг би бути я, да?
Держись крепко, ноги зараз в уголок виведеш. Держись. Держись, держись.
Чиху!
Ось ще один класний тренажер. В принципі, теж має місце бути. Крутимося і тренуємо м'язи живота паралельно.
Робіть разом з друзями.
Тобі запустити ще руку, да? Ну, це вже такий був трошки жарт, але все ж таки, як ото є підтягування драбинкою, да, або віджимання. Так само крутимося і просто тримаємо, хто довше протримає руки чи ці ноги в голку для м'язів пресу.
Так, сьогодні ми вам провели невеличкий огляд вуличних тренажерів, зорієнтували, що потрібно, що не потрібно, що для чого потрібно і чи варто використовувати. Були раді знову бути з вами. Підписуйтесь на нас, дивіться наші відео, коментуйте, задавайте питання, задавайте напрямок наступних наших випусків. І чекаємо від вас лайки та підписки.
Коротко, по суті. Якщо треба тренувальні програми, навіть для таких тренажерів, звертайтеся, ми знаємо, як їх зробити правильно, ефективно, так?
Так.
Все.